Не дай Боже, ви не любите багато готувати. Уявіть, що інгредієнти для вас це просто фарби, якими можна творити. Не треба робити бутерброди, не треба півгодини все намащувати, нарізати. Не треба. І все засервіруйте. Уявіть, що ви просто малюєте. Інколи питаєте: Євгене, а що ти їси, коли ти щось відзначаєш або відмічаєш, або один вдома? Я кажу, я їм гарну і смачну їжу. Інколи, коли не хочеться готувати, але хочеться з кимось провести гарний час, і не потрібно готувати. Потрібно просто розслабитись і зробити гарну атмосферу. Бо саме атмосфера і споживання їжі з кимось – це такий цілий ритуал. Їжа стає просто естетичним елементом, до якого можна доторкатися і трішки щось їсти. Тому якщо ви не хочете, або, можливо, не дай Боже, ви не любите багато готувати, то зробіть ось так. Зробіть просто, знайдіть гарну ємність, наприклад, із дерева. Візьміть просто гарний хліб і все засервіруйте. Уявіть, що ви просто малюєте. Уявіть, що інгредієнти для вас це просто фарби, якими можна творити. Я беру трішки зеленого, беру трішки фіолетового, беру трішки червоного. І в мене виходять три різних гарних кольори. Ось так. Потім беру щось солене. Наприклад, солена тюлька, або можна взяти і купити анчоуси. Далі трішки чогось м'ясного з іншої сторони. Тепер лимон, бо це жовтий гарний колір. Треба взяти гарний український витриманий сир Голдер від Комо і його поколоти. Не різати, а саме колоти, для того, щоб були такі гарні шматки. І ось так посипати зверху. Хоп. Тепер трішки олії. Бо олія – це смак. В чому плюс такого підходу? Тому що кожна людина може взяти з однієї сторони, наприклад, трішки м'яса, з іншої оливки, потім сир, потім хліб. І коли ви руками відчуваєте їжу, вона стає в два рази смачнішою. Не треба робити бутерброди, не треба півгодини все намащувати, нарізати. Не треба. Просто все склали в одну ємність і всі разом їмо з однієї ємності. І це всіх об'єднує і стає в рази смачнішим і зближує. А що ще треба для такої гарної атмосфери, окрім зближення? Я думаю, більше нічого. Якщо ви так робите, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки, і далі буде більше гарної інформації.